Пав, друзі, усім привіт! З вами ваш улюблений подкаст «Проста Формула», подкаст про найтехнічніший вид спорту Формула 1, де ми робимо огляди гран-прі, висвітлюємо актуальні новини, вивчаємо історичні аспекти та розбираємо технічні деталі цього виду спорту. З вами, як завжди, ваші незмінні ведучі Артем.
І Денис.
І сьогодні ваша улюблена рубрика «Арткіпедія» і ваші улюблені всраті предікшени по, куди ж без них, по Гран-прі Австрії, який у нас вже на цих вихідних, і у нас з тобою спринт, вікенд.
Куди ж без них?
Тому буде класно. І ще і після цього Британія взагалі-то. Тому що робимо? Пристібаємось і полетіли.
Ну що ж, Артем, пройдемось по нашим стандартним питанням.
Давай.
Коли з'явилось Гран-прі Формули 1 Австрії?
Австрії. Насправді, цей трек, який ми знаємо, з'явився в 1970-му, але до цього був трек Зельтвек, в 1964-му він з'явився. Довжина треку у нас 4,3 км, а рекорд кола належить кому?
Карлосу Сайнсу.
В якому боліді?
В боліді. Це що в цьому?
Да?
В Racing Point?
Ні, в Макларені.
Ой, в Макларені?
У 2020-му, да? Прикинь? Тобто навіть Льюіс Хемільтон на своєму неймовірному W11 не встановив.
Ого.
Угу. Найбільше пол-позиції у нас має Алан Прост і Макс Верстапен 3. Найбільше перемог має Нікі Лауда, Рене Арну, Нельсон Піке і Вальтері Ботас. Ну, почекай, і Макс Верстапен. А Макс Верстапен переміг. А, так у Макса Верстапена 4.
В минулому.
Тобто Макс абсолютно рекордсмен на цьому треку. Отак. Макс переміг в 21-му, в 19-му, 18-му і в 23-му.
23-му.
Макс 4 перемоги.
Порядок.
Красавчик Макс. Дуже багато овертейків, насправді, на цьому треку відбувається. Safety car 50%, але, ну, насправді на Австрії він не так часто відбувається. Якщо так
Хоча ми його чекали в Іспанії, тому, може, тут дочекаємося.
Ну, можливо, да, але тут прямо об'єктивно не так часто це відбувається. І пол позиції, ну і ще Шарль Леклер, звісно, в 22-му у нас теж виграв це гран-прі. Досить в неочікуваному стилі на той момент. Трек, насправді, дуже класний, якщо чесно, мені дуже подобається цей трек. І у нього по факту є дуже повільні повороти. Це перший, третій, да, і це прямо у нас старт-фініш по факту. І дев'ятий, десятий. Ну, і то дев'ятий не такий повільний, там десятий трошки повільніший прям.
Угу.
І якщо чесно, виглядає так, що боротьби у нас буде дуже багато насправді.
Ну і дуже багато зон ДРС, насправді.
Три зони ДРС маємо, так. І багато швидкісних поворотів, де у нас, як ми знаємо, Макларен має офігенну, класну ефективність. В минулому році у нас на гран-прі, ой, на кваліфікації у нас Макс був перший, Феррарі були дуже близько до нього, насправді, ну, відносно близько. Шарль був другим, Карлос третім, Ландо був на той момент четвертим. І, як ми пам'ятаємо, у нас дійсно на цьому треку відбувся, можна сказати, камбек Макларена. Да? Вони там Баку привезли перше своє класне оновлення. І тут вони вже доробили, скажімо так, саме болід Норріса, а в Британії
Ну, тут четвертий був Норріс, але Піастрі тоді ще був 16-й на цьому.
він був без оновлення. Так, він був без оновлення. І Тепер от подивіться, де у нас знову ж таки буде відбуватись боротьба. Да, як завжди, по більшій мірі на прямих, можливо, ще після шостого повороту, але не забуваємо, як класно вміють вони обходити після четвертого, на четвертому, коли оце піднімаємось на горку.
Да, на гору.
Дуже-дуже класно, там часто відбувається перехрещування, може бути дійсно прикольно. Я ж хотів сказати? Ага, от знаючи, що зараз у нас Макларен прям дуже класно себе показує, чи можемо ми сказати, що вони фаворити на цей трек?
Так, 100%.
Мені теж так здається. Мені теж здається, що навіть Red Bull не факт, що зможе щось якось продемонструвати. 100% вони будуть дуже поруч один одним, да, я не викидаю. Але отут і Феррарі питання, да? Феррарі теж наче от апгрейднулись.
Ну да, вони де наче і поруч, наче і таке.
Да, і в минулий раз вони були дуже близько там. І отут у них нове оновлення. Коротше, дуже багато питань саме до Феррарі, тому будемо дивитися. Поїхали по prediction у.
Поїхали, пол позиція.
Пол позиція на спринт. Почну спочатку.
О боже. Піастрі.
Оскар Піастрі?
Угу.
Знаєш, мені здається, що ну, мені треба казати на пол позицію Макса, і тоді він не буде.
Тоді кажи.
Макс Верстапен.
Дякую. Все.
Переможець спринту.
Спринта. Піастрі.
Піастрі?
Да.
Льюіс Хемільтон.
Хорошо. Допустим. Тепер давай до нормальної гонки.
Да, нормально. Чим ти спринт нормальна гонка? Я не пам'ятаю.
Ненавиджу спринт, я взагалі не розумію, на що він треба.
Пол позиція Ландо Норріс.
Ландо Норріс.
Підтримую тебе. Я хочу вірити, що Ландо.
Ти бачиш, ну ми просто всрали результати спринта, бо нам Ландо Норріс треба тут був.
Да, нам Ландо Норріс дуже треба.
Розумієш?
А прикинь Ландо і там, і там.
<laughs>
Просто. І там, і там.
Це буде непогано.
Я думаю, що буде близько з Максом. І думаю, що ще.
Давай, ні, почекай, третє місце.
Ні-ні, я про пол.
А,
Я про пол. І ще я думаю, що і Леклер буде там. Ну, Феррарі буде десь там поруч.
подивимось.
І Мерседес теж.
І от тобі перша вісьмірка пілотів.
Да. Топ-3.
Да.
Третє місце.
Давай. Ці мерседеси тепер, блін, взагалі нічого не понятно, да?
Взагалі, да, дуже важко з Мерседесами, але я думаю, що Оскар Піастрі.
<laughs> Оскар Піастрі.
Ого.
Я тобі більше скажу, ми, скоріш за все, відкалібрувалися повністю. Друге місце — Макс Верстапен.
Думаєш? Макс Верстапен.
І перше — Ландо Норріс.
Ландо Норріс.
Перший раз наш prediction сходиться повністю.
Перший раз, да. Да. Але стрьомно за Ландо, чесно. І хочеться, щоб йому Оскар допоміг в цій боротьбі проти Макса Ферстаппена.
Да, але хочеться.
І він все ж таки, як от він, знаєш, от він награв, от як ми граємо в футбол, і ми награємо на гол. І Ландо награв на перемогу, в Канаді награв на перемогу, safety car підісрав. В Імолі він був близько до перемоги.
Ну і тут він насправді
І в Барселоні він був близько до перемоги. І от, ну от, хочеться, щоб це була Австрія. Звісно, 100% хочеться, щоб це був Сільверстоун.
Сільверстоун.
Але тут, ну, от, давай, Ландо.
Треба.
Bye, Ландо.
Байландо. Ні, байландо не надо.
Зараз твій зоряний час, але я зроблю такий от crazy prediction. Я думаю, що Мерседеси будуть в дуже класному порядку. От реально, можуть бути в порядку і.
А якщо не будуть, то що?
Та нічого просто.
Поняв. Так не цікаво.
Ну, це рандомний. Ну, це рандомний prediction, що мені здається, що вони дійсно можуть щось, але, знову ж таки, Мерседеси дуже добре виступають і в Сільверстоуні. Це трек також їм підходить. Коротше, блін, так важко стало тепер. У всіх оце.
<laughs> Тоді просто Макс ставиш і все.
Макс, да, Макс, Макс, Супер Макс, типу, і все, і ніяких питань. А тепер стільки факторів, що, ну, да, ми маємо зараз Ландо, Макларен, можна сказати, все ж таки Макларен. Макларен попереду. От і зараз їм надважливо реалізувати свою ефективність боліда саме на цьому треку, саме в своїх цих поворотах і на прямих, на яких вони також мають швидкість. Тому питання буде тільки в поулі, якщо це Макларен, відірватися максимально швидко.
Максимально швидко на початку, так.
На цьому у нас все, але ми не підемо від вас без вдячності. І ви, до речі, дуже мало дивитесь ці передбачення. От тут прям треба, щоб ви дивились більше. Правда. Тому зараз лайк. Відправили всім своїм друзям в Формулі 1. Нехай теж подивляться. І в коментарях обов'язково напишіть ваш всратий prediction. Ну, всратий. Тобто можете написати нормальний.
Але бажано всрати.
Бажано всратий, так. І також подякуємо Збройним силам України. Не забуваємо, що нам треба донатити. Скільки, Денис?
Гривні по 2, по 3, по 5, по 10, по 20, по 30, по 40, по 1000, по 5 тисяч, по 20 тисяч, по скільки завгодно.
Оскільки захочете, на будь-який донат. От сьогодні просто скиньте, бо ви можете, ви класні, ви неймовірні, ви топове ком'юніті, і що вам ці 20, 50, 100, 300, 1000? Кому як?
20.
Кому як, так. Тому підтримуємо і щоб якомога швидше наблизити нашу перемогу.
Так. А на цьому наш подкаст підходить до кінця. Тому ставимо кнопочку підписатись, кнопочку лайку, кнопочку дзвіночку. І всім па-па!